Так, продовжуємо. Е, Значить, скопіювали. Ну, бачите, description item там було з великої, а у нас тут з маленької, ну, не виходить. М, Ну, або копіювати потрібно, або, якщо бажано так, ну, запоминати все. Так, desks, так, L V меню. І клас у нас отак же ж називається. О, так, де, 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 де? Ось тут він. Це йому не подобається. О, ось так. Тепер йому а, краще тут стало. Значить, desk — це у нас буде ось ті е, елементи, тобто ArrayList, той буде передаватися з цими пунктами у нас. І, значить, ми приступаємо до реалізації е, значить, нашого плану. А, ну, що тут таке? Layout Inflater. Е, Що це така за штука? Layout Inflater, ну, буквально inflate — це вдувати. Значить, це клас, котрий, значить, в певне місце, значить, в певний контейнер е, може вставляти розмітку. Ну, якби вдуває ось ту розмітку в той контейнер. Е, Значить, і ми будемо створити на основі контексту. Там є такий метод, от, значить, layout inflater from C T X. Тобто дається контекст, з контексту він створює екземпляр цього класу, і він нам буде потім допомагати у нашій роботі. Ну і у нас, коли ми створимо, у нас оцей масив ось цього desks, тобто, коротше, він у нас називався, зараз підкажу, L V меню, ні, ArrayList L V меню з маленької, ось така. І тут він називається Desks. Де тут адаптер? Ага. Ось він. GetCount. Що він повинен зробити? Він повинен віддати розмір цього нашого масива. Тобто тут можна сказати так, desks size. Це розміри. Get item, get item id, хай так і залишається. Значить, не будемо ми його розписувати, нам це не дуже знадобиться. А ось нам дуже знадобиться getView. Тобто це основний клас, вернее, основний метод, котрий нам все буде заповнювати. Йому подається позиція певна, тобто нам ListView буде казати: дай мені дані, щоб я по певній позиції. Тобто я намалював вже декілька елементів, наприклад, п'ять, мені залишається це ще шість і сім. Наступний шість. Він каже: дай-ка мені ось цей convert view, значить, щось там заповнене мені, мені змістом якимось. Ну і ось цей, тут воно саме і буде заповнюватися. Ну, по-перше, що нужно зрозуміти, давайте, можливо, я теж його скопіюю, так воно буде швидше. Ось тут небагато. Так, і повернемося. Звісно, він повертати нам буде ось цю штуку. Ну, так, R I D description. Так, так. Значить, item. Давайте тут розберемося, що на L V меню. Так, ну тут співпадає. Так, convert view. Давайте, що там у нас в item, я вже забувся. А, взагалі I D нема. Ну, добре. Ну, хоч побачили, що там повинно бути. Давайте ми I D, звичайно, дамо. Як же ж ми будемо без нього? I D додамо description. О, ось так от. Зберегти все. І в наш клас. Так, так, йому покращило. Ну і що тут тепер написано? Значить, різні етапи можуть бути. Тобто він може працювати на початку, звичайно, всі його ось ці місця, в котрих там буде наш item, ось цього нашого меню записано, будуть пусті. От. І якщо вони будуть пусті, то він нам дає фактично кожного разу цей convert view, котре нам потрібно перетворити. Він буде дорівнювати на значення нуль. Значить, якщо він має значення нуль, то у нас наш layout inflater, значить, цю розмітку вдуває в цей convert view, тобто inflate ось цей item L V меню, котрий є. Значить, і у нас становиться він заповнений. В іншому випадку, коли воно вже буде, наприклад, ми ну, пролистали його до кінця, потім піднімаємося до верху, вони вже будуть заповнені. І ось цей етап, ну, не потрібний, вони там вже у нас є. Але ж дані ми все одно будемо заносити.
А, значить, як ми зробимо? Ми, е, значить, робимо прив'язку, значить, до е, того поля, наприклад, convert description, яким чином е, find view by id буде у нас шукатися, але вже для convert view. От convert view шукає у нас оце от поле е, назвою description і робить для, для нашої зміни TextView е, прив'язку. Так же само і для, значить, малюночка нашого. Convert view, find view by id, id pic. Ну і далі все просто. Значить, тут для текста, для цього поля set text він заносить по цій позиції, бере із отого ArrayList методом get по позиції поля description і методом setText заносить його туди. А з малюнком, значить, виходить так, що у нас є метод у ImageView, котрий називається setImageResource. Тобто він бере значення із ресурсу. Так само ArrayList методом get по позиції бере ото число pic id. І по той позиції він заносить його. І повертає ось цей convert view. Все, адаптер у нас готовий. Ми зробили це дуже швидко і фактично нічого не писали. Ми тільки починали щось писати, і нам, <clears throat> значить, студія підказувала фактично все. Ну, дуже швидко виходить. Розповідати довше. Так, ну і давайте, адаптер є. Значить, повертаємося в Main Activity і давайте задамо ось цьому нашому меню. Поставимо наш адаптер, тобто зробимо зв'язок. Значить, є метод setAdapter. Set вот адаптер. Адаптер, ну как, створюємо прямо тут new L V menu адаптер, і передача йому повинна бути, ну, по-перше, це this, це контекст у нас буде, а по-друге, це у нас от той наш списочок, котрий ось L V меню з маленьке. L V, ну, не то, що з маленьке, без цього, без нижнього підкреслення. Ось, все йому сподобалось. І все. Тепер він може, в принципі, працювати. Давайте ми збережемо все і запустимо на виконання. Ну, Gradle працює. У нас дев'ять, поставлю на паузу.
Так, запустилось. Єдине, що там була помилочка із-за того, що ось тут забули ось цю строчку записати. Тобто ми забули створити їх е, фізично, тобто виклик. Виклика не було, зробили, і ось так він виглядає. Тобто можна його трошки зменшити, щоб воно без. І ось тут можна навіть потикати е, на ньому. Значить, поки що реакції нема, це вже буде інше. Но як працює ListView, значить, зв'язок з даними, створення адаптера, ну, я вам показав. Далі буде вже в вигляді проєкту, це, тобто, вже буде показувати ну, результати, значить, по нашому пристрою, ну, вашому, вірніше, на котрому буде запускати.